Глянцева обкладинка в витриманих пастельних тонах вабить читача перегорнути сто сторінок такого бажаного літературного дива. Нарешті світ побачила довгоочікувана книга «Легенди Прилуцького краю». Гортаючи сторінки творіння, читач поринає в цікавий і таємничий світ минулого Прилуччини, відкриває нову історію рідної землі. Тут ви дізнаєтесь про сімейство дворян у селі Заїзд, про наречену з Обичева, про золоту карету в Панікаровому яру та ще багато-багато цікавого. Вперше познайомитися зі збіркою усі охочі мали змогу другого грудня у Прилуцькій центральній районній бібліотеці, де й відбулася презентація книги «Легенди Прилуцького краю».
Прилуччина – це багатий край на історію, традиції, обряди. І саме легенди – це золота ниточка, яка єднає одне покоління з іншим. Усім нам так хочеться вірити у щось прекрасне, у здійснення бажання під зіркою, у магію різдвяної ночі, у веселку, на краю якої знаходяться скарби. От саме такі легенди і ввійшли до книги «Легенди Прилуцького краю». Усі вони розповідають нам про різні ситуації, події, обряди, традиції, в які вірили наші предки. І я вважаю, що збереження цих традицій, передання їх наступному поколінню – це важливий, важливий момент, яким повинні займатися саме бібліотекарі. Цей проєкт уже ми давно втілюємо, два-три роки збиралися ці легенди, вони вже були оприлюднені в засобах масової інформації, частина з них. Ми співпрацювали із місцевими газетами, які друкували. І сьогодні ми вирішили, що люди читають, ця книга, ці матеріали користуються попитом, і ми вирішили, що, видавши таку книжку, ми задовольнимо потреби усіх читачів нашої Прилуччини. І хочеться, до речі, додати не тільки Прилуччини, тому що ця книга – це ментальність взагалі українського народу, української душі. Тобто Прилуччиною це не обмежується. Ці легенди побутують як на Чернігівщині в інших селах, так і в інших селах взагалі України. Тобто це українська душа.
Колективне творіння працівників бібліотеки, що днями побачило світ, зацікавило чисельну кількість шанувальників друкованого слова, тож привітати авторів з народженням збірки завітало чимало гостей. Створення цієї книги – це сумлінна, кропітка праця багатьох людей впродовж доволі тривалого часу. Спочатку виникла ідея, потім систематичний збір інформації, перекази та легенди нашого рідного краю, що згодом виллються у таку цікаву та захопливу збірку. Розгорнувши книжку, читач помандрує стежками минулого Прилуччини і матиме змогу відкрити нові, досі невідомі грані улюбленої домівки.
Мені випало Може бути однією з перших читачок, бо довелося редагувати цю книгу. Було цікаво, було дуже цікаво. І я майже три з половиною десятиліття пропрацювала журналістом. Здавалося б, знаю і людей, і історію сіл, але це була нова сторінка пізнання. І спитаю сама себе і нас усіх, для кого ця книга? Мені здається, для всіх тих, хто хоче оживити, може підживити свою любов до України саме глибшим пізнанням рідного краю.
Як розповідають автори книги «Легенди Прилуцького краю», зібраний матеріал доволі довго лежав у шухлядці та чекав свого зіркового часу, адже в умовах скрутного економічного становища в країні та через брак фінансування досить важко дати життя творінню в готовому друкованому вигляді. І тут, звісно, не обійшлося без допомоги спонсорів. Книга побачила світ завдяки підтримці голови Прилуцької районної ради Василя Малика, а також за сприяння Артема Рожка та Віталія Гольця.
Історія Прилуцького краю – це дуже важливо, і е, багато мешканців наших Прилуків, нашого району е, багато чого не знають, про, дійсно не знають про свій район і про те, де вони е, народилися, де вони проживають. Тому я е, залюбки погодився на е, таку справу.
Добрий давній друг Прилуцької центральної районної бібліотеки, як називають його хранителі друкованих видань, а сьогодні голова Прилуцької районної ради Василь Малик, один із перших, хто встиг насолодитися літературним дивом і пророкує вдале майбутнє творінню.
Її видали декілька днів назад, вона потрапила читачам в руки, але сьогодні вже її нема. Її, її читають, вона цікава, вона затребувана. Так що, мабуть, треба або перевидавати, або доопрацьовувати, розширювати і все-таки продовжувати цю справу. Я бажаю їм натхнення, в їх знання, уміння і бажання є, то бажаю видати велику ще книгу продовження, в продовження цієї книги.
Колектив бібліотечних працівників, готуючи матеріал до книги, прагнув зберігти всю оригінальність, самобутність та неповторний колорит кожної легенди, адже саме в них переконливо відображено віру людей в краще життя, щире кохання, щасливий кінець, як підсумок всякого людського буття. Розлогим літописом називає легенди Прилуцького краю заступник директора по роботі з дітьми і за сумісництвом упорядник книги Лідія Левченко.
Для мене сама цікава робота залишилась – це макетування книги. Від, ну, від цього за три Отримуєш дуже велике задоволення, розміщуєш малюнки, підбираєш фон, шукаєш їх. Ну, це, ви знаєте, це вже хвороба. Так як у нас вже не перша книга вийшла, то я скажу, це вже хвороба. Так що у нас є вже і подальші плани щодо видавничої роботи нашого колективу. Я думаю, що справа тільки за нашими спонсорами, яким я дуже вдячна. Ці книги знаходитимуться в кожній сільській бібліотеці. І я маю надію, що ця книга буде подарована кожному автору, мені б хотілося. Ну, я вже, вже нашу книгу читають, і відгуки поки що дуже гарні про неї. Я думаю, що вона буде, це дуже вдалий проєкт.
Загалом проект має важливе значення не лише для учнів, вчителів, читачів, а й в майбутньому може стати справжньою візитівкою Прилуцького краю.
В подальшому, коли в районі буде, наприклад, розвиватися зелений туризм, то цей матеріал, багатющий матеріал, який зібрали бібліотекарі, він знадобиться при розробці екскурсій по нашому району. Я колись відпочивала, ну не так давно, відпочивала в Яремчі, відвідувала екскурсії і порівнювала оцей матеріал, який ми зібрали, бібліотечні працівники, із тими екскурсіями, які нам подавали, дуже бідний. Коли наш матеріал використають колись, то це великі інвестиції в район.
Для телеглядачів є теж приємна новина. Телеканал «Прилуки» спільно з працівниками Прилуцької центральної районної бібліотеки започатковує новий проект «Відеолегенди Прилуцького краю», насолодитися яким ви зможете вже у новому дві тисячі шістнадцятому році.